Історія кохання Антона та Валерії почалася за 3 тижні до війни. Не одне повідомлення, а п'ять, написав підприємець Антон, аж поки Валерія, студентка-психолог, нарешті відповіла йому, а потім під час спілкування по телефону закохала в себе ніжним голосом. Вони зустрілися 1 лютого 2022 року, а через 3 тижні у Антона, ще вчора успішного підприємця, земля пішла з-під ніг, бо війна в один день забрала бізнес, машину, дохід та впевненість не тільки в собі, а й в завтрашньому дні. Їхнє кохання мусило пройти найжорстокіший тест. Ця історія не про поцілунки під місяцем, а про справжню силу партнерства, про фінансову скруту, про негласний договір чекати перемоги, щоб покликати на весілля тільки найрідніших. А ще ця історія про ніжний і зворушливий сюрприз Антона для своєї дружини, яка не просто покохала його, яка підтримала і не покинула, коли було невимовно важко, яка подарувала сина та віру у спільне майбутнє. Читайте повну версію в наступному номері всеукраїнського весільного глянцевого журналу Bride Ukraine.